Люди, колись я зробив ролик про три молитви і потім подумав, що можна продовжити розважальний формат
Точно, ми ж не розважаємося, нам же нудно з війною і цим усім.
і зробити ще ролик про три чогось. Цей ролик буде про трьох демонів, котрих треба остерігатися, або навпаки, з котрими можна мислено експериментувати. Перший демон Максвелла – гіпотетична істота, котра володіє знанням про параметри всіх молекул газу в деякому резервуарі, поділеному навпіл непроникною мембраною. В мембрані наявний отвір, котрий можна відчиняти і зачиняти. Демон може бути і пристроєм, механізмом, а не істотою. Це важливо. Потім поясню. Головне, що він відчиняє і зачиняє отвір так, аби пропускати тільки швидкі молекули газу в праву частину і тільки повільні молекули в ліву. Тобто в лівій збирається холодніший газ, а в правій гарячіший. Максвелл вигадав цей мислений експеримент для ілюстрації парадоксу другого закону термодинаміки, тобто що у закритій системі ентропія, невпорядкованість, може не зростати, а знижуватися. Насправді парадоксу нема, бо сам цей демон поза системою резервуару, тобто система тільки здавалася закритою, реально ж відкрита. І так, заради цікавості ще можна намагатися вигадати демона на батарейках з обмеженим ресурсом, котрий намагатиметься порушити другий закон термодинаміки тимчасово, доки батарейки не сядуть. Цікаво, що на рівні квантових ефектів ми можемо частково відтворити цей експеримент, поставивши бар'єр, через котрий тунелюватимуть лише більш високоенергетичні елементарні часточки. Але частковий експеримент – це зовсім інший експеримент, ніякі закони тут вже не порушуються. Загалом, на моє враження, демон Максвелла тепер більше служить не демоном, а нагадуванням, що дуже легко прибрати щось зі свого поля зору і не помітити, обманути себе, навіть якщо все здається очевидним, зашорити свій погляд і зробити хибні висновки. Другий – демон Лапласа. До речі, я розташував демонів не абетковим порядком і не за хронологією їх винайдення, а за зростанням демонічної могутності. Демон Лапласа також знає параметри всіх часток, але не в одному окремому резервуарі, а в цілому всесвіті. Завдяки знанню про координати і всі сили, котрі керують часточками, він може точно передбачати майбутнє і точно відтворювати минуле.
Свого демона Лаплас вигадав для полегшення розуміння, що світ детермінований. Проте в той час існувала тільки класична фізика. А так, детермінований означає, що причинно-наслідковий зв'язок речей працює дуже прямолінійно. З наявних причин можливий тільки один варіант розвитку подій, один наслідок, котрий стає причиною наступного наслідку і так далі. До речі, Лаплас розумів гігантську кількість обчислень, що демон має виконати, тож вказував, що цей розум має бути достатньо великим. І це вказівка на те, що ми не маємо приписувати зайві сутності, наприклад, щасливий випадок чи втручання містики тільки тому, що наш розум надто маленький, аби все порахувати. Наступний демон номер два і три чверті, тому що це бонусний демон. Демон Адамса. Я його перейменував у демона. Сам Дуглас Адамс назвав цю штуку вихор тотальної перспективи. Вихор тотальної перспективи – це машина. Я казав, що це важливо, тепер знаєте чому. Котра може відтворити, просимулювати весь Всесвіт. Я не знаю, як саме це працювало в голові Дугласа Адамса, але я розумію це як створення симуляції всього Всесвіту. В реальності ми можемо зробити симуляцію мікроскопічної ємності з газом, щоб комп'ютер і програма симуляції стали нашим демоном Максвелла. Так само ми можемо симулювати інші речі і побачити слабке відтворення сили демона Лапласа. Прямо дуже слабке. Якщо ми моделюємо крапкові об'єкти, то потужності суперкомп'ютерів вистачає тільки на мільярди часток. Наприклад, для моделі гравітаційної взаємодії двох галактик. А от якщо об'єкти не крапкові в хімічних чи фізичних процесах, то можна змоделювати лише мільйони, наприклад, атомів. Переважно ж дослідники обходяться тисячами. Отже, що саме робить демон Адамса? Машині не потрібно навіть знати про всі частки у Всесвіті. Вона може відновити цю інформацію з будь-якого шматка матерії, наприклад, з шоколадного кекса. Оскільки будь-яка матерія так чи інакше пов'язана з будь-якою іншою матерією, то інформацію про весь Всесвіт можна відновити, екстраполюючи дані, отримані від одного шматка матерії. І ще машина може показати весь Всесвіт спостерігачеві, спроектувати його симуляцію прямо в мозок. Я не спойлеритиму, навіщо цю машину винайшли і як її використовують, дізнайтеся самі у п'ятикнижжі Дугласа Адамса «Путівник галактикою автостопом».
А щодо самої ідеї, думаю, Дуглас Адамс просто неправильно зрозумів принцип квантової заплутаності або мав неповну інформацію про нього. Якби квантова заплутаність ніколи не руйнувалася остаточно, а тільки все сильніше розчинялася, зменшувалася у співвідношенні і продовжувала містити пам'ять про всі взаємодії і перетворення часточок, то, вимірюючи квантову інформацію з нескінченною точністю, ми б могли відновити всю історію тієї матерії, з котрої знімаємо покази, і всю історію тієї матерії, з котрою наша матерія встигла провзаємодіяти за час існування Всесвіту, тому що при взаємодії часточки обмінюються квантовою інформацією. А тоді всю історію всієї матерії, котра провзаємодіяла з матерією, котра потім провзаємодіяла з нашою матерією. І так далі, доки не відновимо всю історію всього Всесвіту. Але ми не думаємо, що квантова інформація про історію подій не руйнується. Ми думаємо, що при взаємодії квантова інформація усереднюється між частками, що провзаємодіяли, тобто взаємодії тільки хешуються, а не зберігаються повністю. І історію не можна відновити з вимірювань хешу, бо дуже багато різних історій могли б дати цей хеш. Але навіть цей хеш ми не можемо виміряти цілком точно, тому що вимірювання – це теж взаємодія. Ми впливаємо на вимірювану частку, причому зараз можна точно виміряти тільки один параметр, а впливаємо ми на всі параметри водночас. І різні типи часток зберігають неоднакові типи квантової інформації. Наприклад, фотон не містить інформації про масу частки, з котрою зіштовхнувся. Масивна частка містила б цю інформацію у вигляді зміни швидкості та напряму, але фотони працюють інакше. Але, можливо, найцікавіше, що частки і свої особисті поточні параметри, котрі ми можемо виміряти, зберігають не всі. Наприклад, координати. Ніякі частки не знають своїх координат у Всесвіті. Вони знають свою масу, швидкість, заряд тощо. Але конкретне місце перебування знає швидше простір всередині і довкола частки, ніж сама частка. Але простір теж не знає своїх координат у Всесвіті, лише своє поточне місце стосовно простору довкола. Ніхто не знає своїх координат у Всесвіті.
Але ми все одно отримуємо інформацію про те, де перебувала частка в момент вимірювання. Щоправда, не де стосовно всього Всесвіту, а де стосовно нашої системи відліку. Демон Адамса може проілюструвати абсурд, що виникає з ідеї точного і повного збереження всієї квантової інформації. Якби так було, то це означало б, що в момент сингулярності, ще до великого розширення і початку життя Всесвіту, коли всі часточки були притиснутими одна до одної, кожна часточка містила стільки ж інформації, скільки весь Всесвіт, бо частка зберігала все про себе, все про своїх сусідок, з котрими контактує, котрі знали все про своїх сусідок, з котрими контактують, і так далі, аж до краю Всесвіту. Причому від великого розширення кількість інформації у Всесвіті залишається сталою, а кількість інформації в кожній часточці збільшується, бо вона знову взаємодіє з іншими часточками і записує інформацію про ці взаємодії, і про попередні взаємодії цих часточок, і часточок, з якими вони взаємодіяли, і так далі. Інший абсурд стосується часточок, що спонтанно розпадаються. Якщо б уся квантова інформація зберігалася, то це означало б, що окрім цілого всесвіту інформації, в частки є ще якась окрема квантова інформація, котра й підказує, у що часточці розпадатися, і котра поводиться так, власне, як ми і думаємо про квантову інформацію. І тоді нащо нам той перший гігантський об'єм інформації, котрий не руйнується, якщо є ще якийсь маленький, котрий реально вирішує, а не просто зберігається? І третій демон – демон Декарта. Це гіпотетична могутня істота, котра має повний контроль над людським розумом і єдину або не єдину мету обдурити цей розум. Тобто все, що я бачу і пам'ятаю, демон може змінювати за своїм бажанням. Таке відчуття дивне, ніби це вже було. Декарт про це говорить так. Я думатиму, що небо, повітря, земля, кольори, форми, звуки та всі зовнішні речі – це лише омани снів, котрі він вигадав, аби впіймати у пастку мої судження. Я вважатиму, що не маю рук чи очей, або плоті, або крові чи відчуттів, але помилково вірю, що маю всі ці речі.
З цього опису незрозуміло, чи надає Декарт демонові здатність змінювати сам розум, робити його то розумнішим, то дурнішим, додавати більше пам'яті чи зменшувати її тощо. Але картезіанці, до речі, картезіанці – це послідовники Декарта, латиною його ім'я записується без французького артикля «де», натомість отримуємо закінчення і маємо Картезіус. Картезіанці пішли ще далі і запропонували, що демон може змінювати навіть самі основи знання, логіку і математику. Може зробити так, що два плюс два дорівнює п'ять, і це правильно, а два плюс два – чотири неправильно. Тож цей демон наймогутніший. В цьому мисленому експерименті ви маєте припускати, що сьогодні вперше в житті прокинулися людиною, а до того були восьминогом, слоном чи суперкомп'ютером. Просто уві сні демон підмінив спогади. Але навіть за таких умов ви можете шукати щось більш стійке, більш надійне. Якщо не можна покладатися на органи чуттів, то можна шукати більш глибокі принципи, закони фізики. Якщо ж і на пам'ять не можна покладатися, то ще глибші принципи, такі як ніщо не виникає ні звідки і не зникає безслідно. Якщо ж навіть математиці довіряти не можна, то слід шукати принципи однакові для всіх математик, щось поміж рядків, що визначає структуру цих рядків. Демон Декарта потрібен не тільки, щоб позбутися упередження, що світ саме такий, як ми бачимо, і що хоч щось таке, як нам здається, а й усвідомити, що ми не зовсім безсилі. Розум дозволяє опиратися самообману. До речі, ви вже бачили демона Декарта в кіно, хоч він там і не у повну силу. Я, звісно, маю в увазі матрицю, де підімкнуті до системи люди обмануті машиною. Гаразд, підписуйтеся, поширюйте відео, говоріть зі мною в коментарях і обов'язково загляньте в опис до відео. Чудово. І будьте злими до демонів. Майже встиг.